На цих кадрах ви бачите зруйновану частину дороги Мукачево - Рогатин, що в селі Лазещина Рахівського району. Дорожнє полотно зруйнувалося через підмив підпірної стінки 29 березня.
Ну тут розширили. Воно скільки тут було пару днів, потім взяли, тут була техніка розширила, цього не було.
Дуже небезпечно. Ти їдеш і ти не знаєш, в який момент десь щось трапиться. І бажано це зробити просто терміново.
Ця частина дороги зруйнувалася вдруге. Вперше обвал дорожнього полотна був 8 лютого цього року. Тоді відбувся зсув опорної кам'яної стінки автомобільного шляху Н-09. Рух ділянкою дороги був частково обмежений. Проїхати можна було однією смугою, а для транспорту, вага якого перевищує 10 тонн, заборонено. Про це тоді повідомили на сайті Національної поліції Закарпаття.
15 лютого вже було відновлення руху важковагових транспортних засобів за рахунок розширення в бік до гори. Дорога була розширена за рахунок канави, помістили там відповідні труби для водовідведення, був завезений відповідний насип і таким чином дорога розширилася.
Вдруге обвал стався через дощі з 28 на 29 березня, розповів голова Ясінянської селищної ради Андрій Делятинчук.
Проїзд забезпечений, однак якщо і надалі будуть тривати дощі, а зараз весна, то процес руйнування дорожнього полотна може продовжуватись. Це є небезпечно, адже ми тоді маємо загрозу бути відрізані від території Івано-Франківщини, тобто буде відрізана дорога державного значення Н-09. В'їзд він буде йти тільки через Хуст чи на долину тією дорогою, а це величезна відстань.
Місцеві жителі про обвал дороги кажуть так.
Нам потрібно цієї дороги, поки і діти ходять, і треба якісь чи дерева стареньким людям. Потрібно цієї дороги нам. Наші люди такі є, що хворіють, і їздять сюди і скоре. Потрібно і франківські, і лікарства купують. Ну, всякого, що такого не буває, щоб нам не потрібно на Франківськ.
Це велике значення, бо це центральна дорога.
Дорога Н-09 національного значення і є на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. Заступник начальника відомства Василь Руриш каже, наразі шукають гроші на ремонт автошляху.
Ну, поки фінансування у нас ще немає. До 2 тижнів воно вирішиться. Там вже є і технічні рішення, як ми будемо його ліквідовувати. Просто чекаємо зараз фінансування і зразу будемо приступати до відновлення цієї ділянки. У нас тільки державне фінансування, тільки з дорожнього фонду, з державного бюджету. Зараз дорожній фонд пішов в загальний фонд. Там потрібно десь коло 7 мільйонів. Думаю, що фінансування вирішиться на протязі тижня-двох. Тільки доведуть фінансування, підрядник зразу приступить до роботи. Виставлені знаки, обгороджено все, об'їзд є, воно проїзду не загрожує зараз. Ну, але звичайно, що треба відновити, тому що національна дорога.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Руслана Гостюк, Суспільне новини Закарпаття.
Максим Мусієнко – один із 25 строковиків, яких демобілізували з військової служби в Чопському загоні. Він з Сумської області, служив 3,5 роки, брав участь у бойових діях, захищав Україну від російських військових.
Починав свою службу в Харківській області, ВПС Вовчанськ. Там я прослужив один рік, потім мене привели на ВІПС Миколаївка. Там іще трошки послужив і на початку повномасштабного вторгнення потрапив до полону. В полоні я пробув 10 місяців і на початку 23-го року, в січні, мене звільнили. Після звільнення один місяць я знаходився в госпіталі, після чого так продовжив свою службу ось тут, в ЧОПі.
Максим розповів, як потрапив у полон.
Я був у складі прикордонного наряду в цей момент і перебував у полоні. Спочатку це був СІЗО-2, Старий Оскол, це Білгородська область. Потім мене перевезли до виправної колонії номер 1, це Тульська область. Ну, поки буде рік відстрочки, то не планую продовжувати службу.
Демобілізували і 23-річного Віталія Демедюка. Хлопець зі Львова служив 3,5 роки. Віталій також брав участь у бойових діях.
Напрямку Андріївки, Донецька область, в самі гарячі точки. Під третю штурмовою бригадою ми були упорядкувані. Вони дивилися, чи ми морально готові, і тоді нас допускали до штурмів, до захисту позицій і так далі. Ми як їздили у відрядження, це воно розраховувалося на півроку, але ми певний період були на навчанні, це місяць недалеко в таборі. Тоді нас відправили в Краматорськ, тоді вже кинули нас підпорядкування, більше 3 місяців ще були там, допоки я не отримав поранення, тяжкі поранення, що після цього лікувався в місті Києва. Після лікування я вернувся надалі проходити службу.
Про демобілізацію Віталій каже.
Сталося так, що нас демобілізовують, слава Богу, хоча б дають відстрочку рік. Лікуватися, тому що зараз готуються документи на лікування, а з зором проблеми.
З Чопського прикордонного загону демобілізували 25 військовослужбовців строкової служби, з яких 11 брали участь у бойових діях, розповів начальник загону Василь Вітровчак.
Усіх військовослужбовців військової строкової служби направляли на схід нашої держави для участі в бойових діях виключно за їх власним бажанням після написання відповідного рапорту. Вони служили в різних підрозділах охорони кордону, починаючи від стикової ділянки з Львівською областю і закінчуючи ділянкою відділу прикордонної служби Соломону. Оскільки це кращі військовослужбовці, тому вони зібрані з різних підрозділів охорони кордону. В кожного з них служба тривала по-різному, хтось був призову весни, хтось був призову осені, але кожен з них прослужив не менше 2,5 років. В подальшому військовослужбовці вибувають до місць свого проживання, Стають відповідно на військовий облік, і протягом 12 місяців вони не будуть призиватися до лав Збройних сил України.
За словами Василя Вітровчука, наступного тижня з Чопського загону також демобілізовуватимуть строковиків.
На обстановку, яка складається на державному кордоні, і ми не можемо.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття. Настоятелю храму Хустської єпархії УПЦ оголосили підозру за двома статтями – порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань та за іншими ознаками, а також виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України.
За даними слідства, фігурант називав повномасштабне вторгнення Росії громадянською війною та закликав вірян ухилятися від мобілізації. Крім того, він підбурював прихожан проти представників однієї із нацменшин та парафіян інших релігійних конфесій. Провокативну риторику клірик поширював під час спілкування з місцевими жителями, а також на власній сторінці у Фейсбуці. Експертиза підтвердила факт його інформаційно-підривної діяльності проти України. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до 5 років тюрми.
Григорій Янченко з Херсона закликає донатити на Сили оборони України на площі Театральній в Ужгороді.
На цей час приїхати, щоб ужгородці змогли якось вкласти свої кошти в донати для допомоги нашим військовим.
Військовий Олег Куц, який після поранення на Запорізькому напрямку зараз проходить реабілітацію в Ужгороді, отримав від Григорія Янченка оберіг.
Ну, дякую, дякую. Вдячний тим людям, які нам допомагають, ну, взагалі державі допомагають, не тільки нам, бо ми, скажімо, частина просто, які не забувають про те, що є, бо війна стала буденністю для багатьох, це просто один з аспектів життя залишився.
Волонтерити Григорій Янченко почав 10 років тому. За його словами, за цей час вдалося назбирати близько 8 мільйонів гривень для українських військових.
Мій шлях волонтерства почався з 2014 року. Ми просто поїхали 29 березня просто до наших військових на кордон, на перешейок. І ми там тільки потім уже зрозуміли волонтерську діяльність, що потрібно, як потрібно, що потрібно вести, для чого і чому.
Ідею збирати гроші для захисників Григорію Янченку підказала його дружина.
Тамара Івановна її звали. Просто вона надихнула на це, що потрібно щось робити. Вона говорить, ти просто катаєшся по місту без ніякої цілі. Ти можеш зробити оте, оте, поставити відерце, написати там допомога Збройним силам України.
І їздити, і збирати кошти.
З 2014 року Григорій Янченко збирав гроші на потреби військових у Херсоні та Запоріжжі. Впродовж останніх 5 місяців збирає донати в містах України. За його словами, об'їхав більше 10 міст. В Ужгороді збиратиме гроші для ЗСУ волонтер Григорій Янченко впродовж тижня. Потім поїде в Мукачево та Чернівці. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.